Недалеко, милий Юре, ой там за лісочком, сушив, скрушив
Наша сьогоднішня подія присвячена прадавній українській традиції – писанкарству. Сьогодні писанки творитимуть діти, батьки яких відстоюють перемогу України на фронті, а також дітки, батьки яких героїчно віддали своє життя за Україну.
своїм голосочком. Не я тебе сушив, скрушив, сама ти зов'яла, як я тебе тричі сватав, а ти отказала.
Частина цих писанок стане складовою всесвітньої українсько-американської інсталяції. Дитячі писанки помандрують за океан на Манхеттен.
За мене під ногою буде
Писанка — це для мене є життя. Пасха сама найкраща в світі, сама хороша, сама добра. Свято — це і любов.
Писанка, вона дуже гарна, енергійна, і неважливо, що малювати, головне, що ти думаєш. І якщо капелька десь капнула мимо, то значить так має бути.
Летять галочки,
Що писанка не є тільки гарне одекороване яєчко, але тут є ціла історія нації.
летять галочки, й у три рядочки. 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 Летять галочки, й у три рядочки.